Команда громадської організації «Охтирський молодіжний центр» фіналізує проєкт «СОУЛ. Спадщина Охтирки у людях». Він спрямований на популяризацію культурної спадщини громади. У фокусі п'ять архітектурних пам'яток, втрачених, занедбаних, зруйнованих бомбардуваннями. Успенська церква, Будинок офіцерського зібрання, Паровий млин, Народний дім, Краєзнавчий музей.
Ініціатором цього проекту був фонд «Партнерство за сильну Україну». Запросили нас і інших партнерів до консорціуму для того, щоб ми могли спільно втілити проект на підтримку та розвиток місцевих локальних ініціатив.
Розпочали втілювати проєкт в Охтирці в травні, завершують у вересні. Організатори зібрали групу з юнаків та дівчат, яким цікаво розбиратися в історії та культурі краю. Розробили сувенірну продукцію з пам'ятками архітектури, провели заняття з музеєм, дискусії з громадськими діячами та людьми, які опікуються збереженням охтирських пам'яток. Зараз роблять кіно.
Реалізували відеокурс дводенний для волонтерів, волонтерок нашого проєкту. Це було десять молодих людей і тренер-відеограф із Сум. І волонтери не тільки дізналися про теорію, а й створили свої перші три пробні відео щодо культурної спадщини і архітектури нашого міста. Потім ми запрошували відеографа і розробили п'ять відеоробіт саме про ці культурні пам'ятки нашого міста і про людей, які з ними пов'язані, про сучасних діячів нашого міста. П'ять серій щочетверга протягом серпня і вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І згодом ми плануємо об'єднати їх в один фільм.
Людмила Міщенко, директорка комунального закладу «Охтирський міський краєзнавчий музей», згадує, як молодь допомагала рятувати експонати і будівлю після бомбардувань. Тепер, говорить, знову всі об'єднані спільною ідеєю збереження історичних цінностей міста.
Ми пройшли великий шлях, починаючи з малої академії, де писали проекти, і це дуже круто. І сьогодні ми з вами разом, і в дні випробувань, коли музей був зруйнований, ми також були разом. Я пам'ятаю це, я, я скрізь пишаюся вами, скрізь про вас кажу.
Олександр Гавриленко, директор Центру культури і дозвілля Чернеччинської сільської ради, був одним із перших, хто прийшов рятувати будівлю Народного дому після бомбардування центру Охтирки восьмого березня дві тисячі двадцять другого року.
Грантів на відновлення музеїв більше набагато, ніж на будинки культури або центри культури. У нас трішки, трішки по-іншому все це складається. А з пошкоджень у нас майже аналогічно. Так же само перекриття, вся штукатурка, все це все, все так же само прибирали своїми силами, все майже ідентично.
Монтаж фільму про культурну спадщину, архітектурні пам'ятки та людей, які ними опікуються, завершиться днями, говорять організатори. Місце прем'єри ще не визначене. Фінансують ініціативу уряди Великої Британії, Естонії, Канади, Нідерландів, США, Фінляндії, Швейцарії та Швеції. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Як залучену спеціалістку.